Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячення кредитам. Як не сумно з цього, однак держава так за цей час фактично нічого реального і не зробила для того, щоб позбавити осіб, які реально постраждали від російської агресії, які втратили роботу, не тільки втратили майно, а втратили засоби для існування, стали внутрішньо переміщеними особами, якимось чином захистити їх від тиску кредиторів. На жаль, ця ситуація потребує все ж таки на сьогодні врегулювання, і дуже багато випадків, коли саме банки наразі, не дочекавшись жодних дій з боку держави, їх також можна з цього приводу зрозуміти, пішли в атаку. Пішли в атаку і почали просто масово подавати відповідні позови до таких боржників. Так як виконавчі написи остаточно вже визнані незаконними, звичайно, може хтось і знайдеться там такий, знаєте, безстрашний і піде до приватного нотаріуса, а потім приватного виконавця. Однак, насправді, останнім часом, ну, я не знаю, ще не зустрічав от за останні 2 чи 3 місяці, щоб хтось робив ці виконавчі написи і тим більше відкривав виконавчі провадження. Не забуваємо підписатись на канал, обов'язково ставте тут авансом вподобайки і не забувайте підписатись обов'язково на мій Telegram-канал, там ви будете дізнаватись значно більше інформації, тому що я не все встигаю зняти на відео і записати вас повідомити. І так, як я вже зазначив, банки пішли в атаку, не дочекавшись врегулювання з боку держави цього питання, не дочекавшись будь-яких вирішень безпосередньо з боржниками цього питання, тому що у них фактично нема навіть засобів до існування. Однак борги є і борги зростають з огляду на ті умови договорів, які були укладені. Тому що насправді форс-мажор, який підтверджений для всіх на території України, звільняє виключно від штрафів і пені. Но він не звільняє від відсотків, він не звільняє від виконання своїх взятих зобов'язань. І держава, як я вже зазначав неодноразово, нічого не робить для того, щоб якимось чином <clears throat> врегулювати цю ситуацію. Тому, <clears throat> вибачайте, що потрібно зробити? По-перше, у разі, якщо у вас є невирішені питання, і ви не знаєте, як їх вирішити, ви можете знаходитися за кордоном, <clears throat> можете знаходитися в Україні, однак немає грошей для закриття кредитів, потрібно все ж таки слідкувати за реєстром. Є такий сайт «Судова влада», там ви можете забити своє прізвище і дивитись, є окремі додатки, і ви можете дивитись всі судові справи, які відкриваються за вашим прізвищем, для того, щоб бути в курсі того, що де подається.
І, звичайно, я не раджу мати на картках українських банків тоді будь-які кошти, в тому числі і на депозитах, тому що у разі, якщо рішення буде, відповідно буде відкрите виконавче провадження і досить швидко ці кошти будуть списані. Крім того, я би не радив би навіть мати відкриті кредитні картки. А якщо ви є, вони вам дуже потрібні, на цей час ви не можете їх закрити, то пересвідчитесь в тому, що на цих кредитних картках немає відповідних відкритих кредитних лімітів. Тому що може статись така ситуація, що у вас на картці нема грошей, однак є відкритий кредитний ліміт. І коли в банк прийде відповідна вимога від виконавця, зараз в деяких банках навіть в електронному вигляді це відбувається досить швидко, то банк просто вам ніби видасть кредит на погашення того кредиту. І виявиться, що може так стати, що ви не закроєте, так як кредитний ліміт невеликий там, а борг великий, ви не закроєте і той борг, і ще отримаєте ще один кредит, який вам не потрібен від того банку, в якому у вас картка. Тобто не забудьте пересвідчити, що там, якщо ви не можете закрити ці картки, хоча б не відкриті оці кредитні ліміти для того, щоб не отримати черговий борг. Ну і, звичайно, слідкуйте за цими безпосередньо <clears throat> своїми судовими справами, у разі, якщо вам буде потрібна допомога, тому що не завжди банки правильно звертаються до суду, не завжди вони правильно зазначають суми заборгованості, це також потрібно перевіряти. У разі, якщо від вас нема заперечень, то дуже часто суди у зв'язку з тим, що вони практично паралізовані після всіх цих реформ, і які продовжуються, йдуть, вони не мають ні фізичного, ні бажання, ні можливості щось перевіряти. Тому насправді от виникає ситуація. Ну, вибачайте, тут же <laughs> почали бити. Зараз у нас вимкнеться світло, тому поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте поширювати це відео, підписатись на Telegram-канал. І з радістю, у разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, будемо допомагати. До зустрічі!